Виконуємо номер тисяча двісті шістдесят два із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Якими дробами або мішаними числами треба заповнити пропуски, щоб утворилася правильна рівність? Завдання перше. чотири одинадцятих додати невідоме число дорівнює одиниці. Завдання друге. До невідомого числа додати чотирнадцять сімнадцятих, результат буде один. Завдання третє. Від одиниці віднімаємо невідоме число, результат п'ять дев'ятих. Завдання четверте. тринадцять п'ятих віднімаємо невідоме число, результат один. Приступаємо до виконання. Завдання перше. чотири одинадцятих додати невідоме число дорівнює одиниці. Невідоме число у нас приходиться другим доданком. Щоб знайти невідомий другий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Знайдемо невідоме число. один відняти чотири одинадцятих. Представимо одиницю у вигляді неправильного дробу із знаменником одинадцять. Це буде одинадцять одинадцятих. Віднімемо чотири одинадцятих. Маємо сім одинадцятих. Отже, невідоме число у нас сім одинадцятих. Переходимо до другого завдання. Невідоме число додати чотирнадцять сімнадцятих, результат одиниця. Невідоме число приходиться першим доданком. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Знайдемо невідоме число. один відняти чотирнадцять сімнадцятих. Представимо одиницю у вигляді неправильного дробу з знаменником сімнадцять. Буде сімнадцять сімнадцятих, відняти чотирнадцять сімнадцятих і маємо три сімнадцятих. Запишемо. Завдання третє. один відняти невідоме число, результат п'ять дев'ятих.
Нам невідомо від'ємник. Невідоме число приходиться від'ємником. Щоб знайти від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Знайдемо невідоме число. один віднімемо п'ять дев'ятих. Представимо одиницю у вигляді неправильного дробу із знаменником дев'ять. Це буде дев'ять дев'ятих. Відняти п'ять дев'ятих дорівнює чотири дев'ятих. Отже, невідоме число у нас чотири дев'ятих. Завдання четверте. тринадцять п'ятих. Відняти невідоме число дорівнює одиниці. Невідоме число приходиться від'ємником. Щоб знайти від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Знайдемо невідоме число. тринадцять п'ятих віднімемо одиницю. Представимо одиницю у вигляді неправильного дробу з знаменником п'ять. Це буде п'ять п'ятих. тринадцять п'ятих відняти п'ять п'ятих дорівнює вісім п'ятих. вісім п'ятих дріб неправильне, виділимо цілу частинку. Поділимо вісім на п'ять, неповна частка буде один. Знайдемо остачу. вісім відняти п'ять – три, остача три. Отже, маємо дріб одна ціла три п'ятих. Невідоме число одна ціла три п'ятих. Ми знайшли, якими дробами або мішаними числами треба заповнити пропуски, щоб утворились правильні рівності. Номер тисяча двісті шістдесят два виконано.